Яблучний чи яблуневий спас? Коли буде? Традиції та прикмети, які потрібно знати. На свято Яблучного Спаса, яке відзначають православні у серпні, навчимося розрізняти слова яблучний та яблуневий. Яблучний – це прикметник до слова яблуко, а також виготовлений з яблук, сік, пиріг, квас тощо. Яблуневий – прикметник до слова яблуня, який складається з яблунь, виготовлений з дерева яблуні, яблуневий цвіт, яблуневий сад тощо. Яблучний Спас або Великий Спас – це народна назва другого Спаса і православного свята Преображення Господнє. Свій початок християнське свято бере ще в IV столітті. Щороку його відзначають в одну й ту саму дату – 19 серпня. Після переходу на новоюліанський календар з 1 вересня 2023 року Яблучний Спас відзначатимуть 6 серпня. На свято Преображення Господнього вшановують день, коли на горі Фавор апостоли Петро, Яків та Іоанн споглядали благодатне преображення Господа. Обличчя Ісуса сяяло, як сонце, а одежа була біла, як світло. Це був момент істини, що Ісус є Сином Божим, адже на горі йому явилися пророк Ілля та пророк Мойсей. Традиційно цього дня віряни вирушають до храму, щоб освятити новий урожай. Освячують плоди землі – яблука, груші, сливи тощо. Найбільшою популярністю і пошаною користуються яблука. До освячення їх заборонено їсти. Вважається, що до цього часу вони ще не дозріли і тому їх вживати небезпечно. Але є й інше повір'я. Згідно з ним, цього дня ангели на небесах пригощають душі дітей яблуками. Тому батькам, чиї дітки покинули цей світ, слід утриматися від яблук до їхнього освячення, а після залишити кілька плодів у храмі як підношення.
Після церкви на Яблучний Спас ідуть на могили до померлих родичів, щоб вшанувати їхню пам'ять. А потім уже додому, де готують пироги з яблуками. Ними пригощають близьких, сусідів. Незаміжнім дівчатам належить їсти яблука з медом і загадувати бажання. При цьому слід говорити: що загадано, те надумано, що надумано, те збудеться, що збудеться, не минеться. Також існує традиція пригощати яблуками якомога більше людей. Тоді можна розраховувати на врожайний рік. Великий Спас для пасічників був останнім календарним рубежем, коли відкачували мед. Про це склалася народна приказка. До Спасівки бджола робить на мене, а після Спасівки – на себе. Прикмети на яблучний Спас. Якщо листя на деревах на яблучний Спас вже жовте, не за горами осінні холоди. Якщо на яблучний Спас дощить, осінь теж буде дощовою. Ясний та сонячний день – до суворої зими, а якщо він ще й теплий, випаде багато снігу. Суха погода в цей день – до сухої та теплої осені. Яка погода на яблучний Спас, такою вона буде й на Покрову. Який другий Спас, такий і січень. Що не можна в цей день робити? Оскільки це велике свято, то заборони цього дня не слід порушувати. На яблучний Спас не можна сваритися і лаятися, лихословити, займатися фізичною працею, грати весілля. Цього дня не вінчають, влаштовувати гучні вечірки та розпивати спиртне. На Спаса фактично вже наставав кінець літа. Помітно зменшувався день, наставали прохолодні ночі. Прийшов Спас, держи рукавиці про запас, говорить народне прислів'я, тобто слід готуватися до зими. Вітаю всіх з яблучним Спасом! Нехай це світле свято принесе вам радість, позитив та щастя, зарядить енергією та натхненням на добрі справи. Миру та перемоги Україні!